Живемо з дівчиною разом півроку. У відносинах трохи менше року. Кожного дня чекаємо твої відео. О! Добре дівчину вибрав, добре. Запитання наступне. Я заробляю в два рази більше, ніж дівчина. І коли я бачу, що їй на щось не вистачає, пропоную фінансову допомогу. Відмовляється, каже, що купить в наступному місяці або дочекається знижки. Розмови про фінанси їй не подобаються, каже, аби я не думав про це. Казала, що вона самодостатня та просити гроші в мене чи у батьків не хоче. Може, я дійсно парюсь за це? Слухай, ну вона умнічка, якщо ти навіть пропонуєш, що вона відмовляється. Але мені <laughs> нещодавно, ну це вже було там давно, це, мабуть, роки два тому було. Але згадалось, як ми <laughs> якось з Мариною хуйсосили племінника а, за те, що він там, коли їде до бабусі, нічого не купує. І він каже, ну я коли їду, я телефоную і питаю, тобі щось треба? І вона каже, ні, мені нічого не треба, ну тому я нічого не купую. І ми кажемо, ти дебіл, ти, блядь, бери, купуй, приїзди і кажи, ось тобі це. Тому що багато людей, вони дійсно вони будуть відмовлятися від допомоги. І вони дійсно кажуть, що їм нічого не потрібно. Якщо у вас стосунки, якщо у вас все добре, якщо ти хочеш допомогти, якщо ти знаєш, що їй там на щось допомога треба, візьми, блядь, і просто, не питаючи, допоможи. Треба щось купити? Купи просто, скажи, ось я тобі купив, це подарунок. Я не кажу, що ти повинен робити так кожен день чи кожен місяць, але це нормально. Це стандартна тема, коли до тебе приходять гості, ти кажеш, може чаю? І вони кажуть, та ні. Якщо це гості, які для тебе, ну, дійсно мають цінність, не просто так ти сам хочеш, щоб вони з'їбалися якомога швидше, то ти все ж таки зроби щось, зроби чай, налий там, не знаю, якоїсь там водички чи ще щось. Віскі з колою може, якщо це я прийду. Ти розумієш? Не просто запитав, тобі відповіли, ти такий, а, поїбать. А зроби. Ну, сподіваюсь, ти зрозумієш, про що я. Я пам'ятаю відео, де хлопець пропонував допомогу, а дівчина відмовлялась. Чи може варто мовчки взяти та придбати те, що треба, або зробити приємно? Ми часто даруємо один одному дрібні подарунки, смаколики, іноді мені навіть ніяково, що вона не ме, на мене витрачає більше, ніж на себе. В неї є ціль на кінець року збільшити свій дохід та навчитись фінансової грамотності. Ну, добре. Добре. Ну, про, блядь, просто якщо ти вже задаєш мені коментарі, оце навчання фінансової грамотності. Я не знаю, що ти маєш на увазі, але у більшості випадків це якась хуєта.
Але так, фінансова грамотність – це добре. Якщо людина безграмотна, це добре. Але навчитись фінансової грамотності. Що мається на увазі? Я ж не знаю. Ну добре. Хочу якось підтримати її в цьому. Чи я, може, все надумав, та потрібно простіше відноситися до цього, більше кайфувати. Може, я запрацювався. Якщо це твоя дівчина, якщо у вас гарні стосунки, якщо ви вже живете разом, ти заробляєш більше, чуваче, чуваче, не просто питай. Ну, я так вважаю, не просто питай. І коли вона тобі каже, ні, не треба, і ти такий, хуху, блядь, все, все, це моя совість, це моє алібі. Ну, я ж запропонував. Якщо це людина, яку ти кохаєш, роби надзусилля і пробуй допомогти. Це про нормальні стосунки і про добрі стосунки, якщо ти будеш так робити. Тому, сподіваюся, ти мене почув.